Люби цей світ, мій любий друже, свій рідний край, ліси, поля.
Турбуйсь про нього кожну днину, бо рідна це твоя земля.
Ти тут живеш і вчишся в NENC, тут твої друзі і сім'я.
Не ниш нічого й нікому, людина ж бо тобі ім'я.
Допоможи малій пташині, її ти вчасно погодуй.
Під силу це малій дитині, але нічого не марнуй.
Бо світ чарівний, наче казка, ти теж частиночка його.
Тож бережи цей світ. Будь ласка, прийми до серденька свого.